Повітряна тривога оголошена майже по всій території України, зокрема на Київ, на українську столицю. Знову є загроза того, що росіяни пустять по нас балістику. Тому, будь ласка, якщо ви нас зараз чуєте з української столиці, з Київщини, убезпечте себе по максимуму, ну хоча б за правилом двох стін. Бачите, ми виходимо з нашого, так би мовити, ми його називаємо підземним бункером. Це наша альтернативна студія, яка безпечна, яка є такою, що ми сподіваємося, що вона нас захистить у разі, якщо росіяни знову будуть атакувати українську столицю.
Зараз ми бачимо карту повітряних тривог. Під загрозою знаходяться північ, східні області, південь, центральна Україна, Київ і, звичайно, що область. Будь ласка, всі, хто зараз, власне, має повітряну тривогу на своїх телефонах, коли лунає повітряна тривога, пройдіть в укриття. Це надзвичайно важливо, тому що за попередніми даними справді летить балістика в ті області, де оголошена повітряна тривога, і росіяни, вони не зупиняються сьогодні цілий день, цілу добу вони фактично гатять по території України абсолютно з різного виду озброєння. От, Артеме, ти...
Ба більше, я просто хотів ще продовжити звернення до глядачів. Якщо зараз ви нас дивитеся, і неважливо, навіть якщо в вашому регіоні немає тривоги, навіть якщо ви дивитеся зараз нас з-за кордону, будь ласка, наберіть своїх родичів, своїх друзів, ті, хто зараз в Україні, повідомте їм про те, що оголошена чергова тривога і є ризик того, що росіяни запустять балістику. Бо, знаєте, тривоги сьогодні цілий день. Тривоги вже, я не знаю, котрий тиждень, котрий місяць поспіль, і, направду, дуже багато хто на тепер ними нехтує і не реагує. Це, направду, я про себе сьогодні кажу, що сьогодні, коли зранку ті тривоги я чув, то я також неправильно на них відреагував. Я був втомлений, я був невиспаний і, відповідно, знаєте, я недооцінив ту небезпеку, і лише по тому, коли на власні вуха почув вибухи просто над своїм будинком, просто в своєму мікрорайоні прилітало. Я з власного вікна бачив ці пожежі, ці прильоти, і от лише тоді я відреагував відповідно, тобто попрямував у бомбосховище. Не будьте як я, убезпечте себе просто зараз, подзвоніть своїм родичам, подзвоніть своїм друзям і попередьте про те, що може прилетіти балістика просто зараз. І ви знаєте, що балістика летить кілька хвилин, буквально кілька хвилин, і потім вже може бути пізно.
Так само прошу не бути так само, так як я, тому що я сьогодні після того, як стало відомо, що росіяни свої ракети запустили із 195 МС, я вирішила, що напевно, що скоро буде відбій повітряної тривоги, і трішки раніше вийшла з укриття, ну і пішла в квартиру. Буквально за кілька хвилин почали прилітати кинжали в Київ. Будь ласка, до того часу, поки не оголосять відбій повітряної тривоги, не виходьте з укриттів, що би там не писали телеграм-канали, різні пабліки, залишайтеся до офіційного відбою повітряної тривоги, тому що росіяни зараз використовують абсолютно різні комбінації ракет, зовсім різну тактику, і ніколи не вгадаєте, що насправді прилетить і коли воно прилетить. Тому, будь ласка, будьте в укриттях до відбою повітряної тривоги.
Бачите, ми ділимося з вами власними історіями, ми також не ідеальні. Попри те, що здавалося, ми новинарі, попри те, що здавалося, ми журналісти, ми мали би розуміти всі ці небезпеки, да, ставати вам за приклад, ставати усім за приклад, але бачите, і ми На правду, і ми помиляємося, ми такі самі люди, ми так само втомлені від того, в нас так само може бути, знаєте, вже така втома і, здається, та ладно, цього разу пронесе, авось, да, оце русське авось, на жаль, і ми все-таки підпадаємо під оце от те, що не варто робити, те, що не варто з нами повторювати. Тому ми все-таки і закликаємо не робити так, як ми, а робити правильно.
Є інформація про те, що балістика летить із Брянської області.